Всім привіт! Сьогодні покажу, що я використовую для тренувань вдома. Отже, загалом я займаюся в залі, але бувають такі дні, що я не встигаю займатися тренером, інколи займаюся сама, інколи в залі, інколи вдома, для того, щоб не втрачати форму і прийти вже готовою займатися і максимально використовувати, власне, і знання тренера, і силу, <laughs> і підготовку свого тіла. Отже, перше, що нам потрібно, це є отакий коврик. Ми його розстеляємо, значно зручніше і м'якше робити вправи на такому коврику. Так, ще маємо ось такі дві резинки, вони нам дуже допомагають. Деколи можна навіть обійтися без гантель і без тренажерів. Вправи з такими резинками є дуже поширені в інтернеті, можна дивитися, також я деякі показувала. З цією резинкою можна підтягуватися на турніку, а також можна робити різні вправи, дуже різноманітні, дуже класно. Ця резинка більше на ноги підійде, і також можна робити дуже класні вправи і навіть замінювати деякі тренажери. Скакалка. Минулого року я більше стрибала на скакалці, а цього року вже менше, бо більше акцентую, власне, на силових, але дуже, дуже класна річ, треба мати. Такий ролер, він йде більше для масажу, це я роблю масажі проти целюліту і також на ньому час від часу <laughs> катаюся, власне, також від целюліту. І можна його навіть використовувати для вправ на ABS, тобто на кор, на прес, тобто тримаємо його між ніг і робимо різні, ну, підняття ніг, оце все на прес, дуже зручно. Так само можна і з руками багато чого придумати. Ну і одне з основного — це гантелі. У мене є по 1 кілограму. Це можна для таких більш швидких вправ використовувати, а також можна використовувати, наприклад, якщо у вас ще м'язи не дуже активовані, наприклад, і ви не можете взяти більшу вагу, вам потрібно спочатку з меншими. У мене сьогодні був такий випадок з тренером, він мені оцю вправу показував, дав мені по 3, здається, то я не могла оце робити. А от, в принципі, отак правильно. А от з кілограмовими це набагато легше. Ну і ще в мене є по 3, це вже більше такі Ну, вже щоб сильніше активувати м'язи, можна брати дві, наприклад, робити вправу, а можна отак, <laughs> ну, по-різному, дуже багато варіантів. А можна також брати собі одну і також різні вправи придумати. Також можна робити і сідничний місток з ними, поставити собі, наприклад, тут рушник і взяти дві гантельки. Тобто цього мені, в принципі, вистачає, щоб вдома собі нормально попрацювати і не втратити форму. Дуже раджу. І ще один лайфхак від мене. Я ще не пробувала, але обов'язково спробую. Так я собі подумала, в мене є така штука. Це підставка з Ікеї. В кого є дитина, я думаю, багатьох вас таке є. І я її хочу використовувати, наприклад, як степ. Тобто для різних вправ. І вона не буде ковзати по підлозі, нічого такого, вона дуже зручна і міцна. Так що беріть на замітку. В принципі, в мене все. Хтось що хоче, може додати, може в когось чогось немає, то можна не всім цим користуватися. Головне бажання. Навіть з вагою свого тіла можна працювати, щоб не втрачати форму до наступного тренування.